Привіт! Давай зараз з тобою пограємо. Будемо рахувати предмети і знаходити відповідні цифри. Розглянь картинку і скажи, скільки на ній зображено колобків? Так, один. Знайди відповідну цифру і покажи пальчиком. А тепер давай порахуємо колоски. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки колосків? Вірно, 6. Знайди відповідну цифру і покажи. Продовжуємо рахувати. Давай перерахуємо всі рукавички. 1, 2, 3, 4. То скільки рукавичок? Вірно, 4. Ти знайшов цифру 4? Покажи її пальчиком. А тепер давай рахувати золоті яєчка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Отже, золотих яєчок 9. Знайди цифру 9 і покажи пальчиком. Продовжуємо рахувати. Скільки торбинок зображено на картинці? Давай рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, торбинок 5. Знайди відповідну цифру. А тепер давай перерахуємо моркву. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вірно, моркв 8. Знайди відповідну цифру. Гадаю, що півня ти зможеш порахувати самостійно. Скільки його? 1. Вірно. Знайшов цифру? Молодець. Рахуємо яблука. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Скільки яблук? 8. Молодець. Покажи цифру 8. Рахуємо далі. Скільки мишенят? Спробуй порахувати. Так, їх 2. Два мишеняти.
І ти не знайшов цифру 2, який ти уважний, молодець, бо її тут немає. Правильно. Давай рахувати яйця. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер! Яєць 8. Знайди відповідну цифру. Правильно. Рахуємо пиріжки. 1, 2, 3, 4. Скільки пиріжків? 4. Молодець. Знайди цифру. Так. А тепер давай перерахуємо колоски. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вірно, колосків 9. Знайшов цифру? Покажи її пальчиком. Рахуємо ріпку. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки їх? Так, 5. А тепер давай перерахуємо рукавички. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Їх 10. Вірно, зможеш знайти цифру 10? Покажи її пальчиком. Продовжуємо наше рахування. І зараз ми з тобою порахуємо жабенят. 1, 2, 3, 4. Вірно, жабенят 4. А скільки горщиків із медом? Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, їх 9. Скільки ведмедів? Покажи одразу цифрою. Так, ведмедів 1. Рахуємо скрипочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скрипочок 6. Знайшов цифру 6? Покажи її. Ой, який ти молодець! Ти з легкістю справився з нашим завданням.